Усім привіт! У нас сьогодні короткий ранковий комплекс, в основному для спинки і для розминки усього тіла. Будемо зараз плавно починати. Заплющуємо очі, витягуємо спину, розправляємо плечі назад. Трішки підготуємось зсередини, зосередимось на внутрішніх відчуттях. Поглибимо наше дихання, почнемо з глибокого протяжного вдоху і розслабляючого повільного видиху. Можна видихати через рот і з полегшенням відпускати все зайве. Зайві думки, напругу, емоції, зажатості. Глибокий вдих через ніс. Повний видих через рот. І ще вдих. Повний видих. З наступним вдохом плавно тянемось руками вгору. Видих через сторону, опускаємо руки вниз. Дихаємо з руками. Знову вдих, руки вгору. Видих, руки вниз. Вдих вгору. І з видихом складаємо руки в намасте в центрі грудей. Долоні до долоні. Заплющуємо тут очі, якщо розплющили. І провідчуваємо намір на це заняття. Створимо собі маленький намір, щоб навіть ця коротенька практика йоги була скерована, сфокусована з ціллю для нас і для нашого процвітання. Нехай вона принесе нам гнучкість, витривалість, м'якість і стабільність. Ви можете створити свій намір про те, що актуально для вас в цей момент. Ще глибокий вдих тут. З видихом ми плавно опускаємо руки на коліна, відкриваємо очі. Ще вдих. І з видихом плавно за руками йдемо в нахил вперед. Витягуємо спинку, руками крокуємо подушечками пальців і витягуємо всю лінію хребта. Сідниці сильно втискаємо в килимок. Лобкову кістку тягнемо вниз до стегон. Відчуваємо, як у нас провертається таз. Животом тянемось вниз, а грудною кліткою тянемось вперед. При цьому плечі не зажимаємо.
Шия розслаблена, голова розслаблена. Лікті прямі, руки довгі. Ще кілька циклів дихання тут. Спостерігаємо за відчуттями, продихуємо грудну клітку зсередини, розширюємо ребра. Залишаючись зараз внизу, з наступним видихом йдемо в ліву сторону. Витягуємо правий бік. Дуже далеко не провертаємось, приблизно на рівні коліна, в напрямку коліна. І правою рукою трішки далі тягнемось за ліву. Витягуємо праву сторону і продихуємо її. Ще глибокий вдих тут. З видихом повернулися. Вдих, потягнулись вперед. І наступний видих йдемо в праву сторону. Витягуємо лівий бік. Крокуємо лівою рукою трішки далі за праву і витягуємо усю частинку тіла, усю ліву половинку. Продихуємо напругу і звільняємо її з нашим видихом. Ще глибокий вдих. З видихом повернулись. Вдих, дотягнулись вперед. Ще довша спинка, відцентрувалися після бокових витягнень. І з наступним вдохом повертаємось вгору. Тут ліве передпліччя згинаємо. Лікоть в контакті з коліном, залишаємо руку внизу і правою рукою з наступним вдохом тянемось вгору, розкриваємо грудну клітку. Дихаємо. Витягуємо правий бік. Продихуємо праві ребра. Рукою постійно тянемось вверх, виростаємо за нею. Погляд на долоньку. Ще глибокий вдих. Видих, опускаємо руку вниз і лівою рукою тянемось вгору з наступним вдохом. Розкрита грудна клітка, розкриті витягнуті ребра, витягуємось, прокидаємось.
Ще глибокий вдих. Видих, опустили руку вниз. Припіднялись тут. Розправили плечі і кілька кругових рухів плечима. Назад. Вперед. Знову назад. Вперед. Перемістили руки на плечі, знову назад, ліктями. Розігріваємо плечовий пояс, розминаємо тут все. І вперед. Назад. Вперед. При цьому живіт підтягнутий, грудьми тягнемось вгору і дихаємо назад. Вперед. Струсили руки. Звідси руки в нас розслаблено лежать на колінах. І вдих ми підтягуємо максимально плечі до вух. Видих з розслабленням відпускаємо. Знову вдих. Видих. І останній раз максимально напружились, затиснулись між плечима. І видих, скинули напругу. Добре. І звідси ми плавно перекочуємось на коліна. У нас коліна під тазом, кисті чітко під плечима. І почнемо класичну кішку-корову на вдосі, починаючи рух від тазу, ми йдемо в прогин. Видих, починаючи від тазу скруглення. Продовжуємо в своєму темпі, з її своїм ритмом дихання. На вдосі у нас прогин, на видисі у нас скруглення. Можна заплющити очі, провідчувати кожен м'який рух. Дозволяти собі рухатись в такій швидкості, як вам зараз комфортно. І не фіксуйтесь в крайніх положеннях. Відчуйте себе такою хвилькою, яка постійно перепливає з одного положення в інше. Розрухайте весь хребет, розрухайте свою життєву енергію. Чим більше ми рухаємось тілом, тим активнішими ми є. Чим більше ми рухаємось, чим більше енергії ми тратимо, тим більше енергії до нас прибуває. Постійний кругообмін енергії. Продовжуємо. Стараємось на прогині більше концентруватись на грудному відділі. Живіт підтягнутий. Працюють лопатки, сильні руки. Голова і шия продовжують лінію хребта.
Плавно повертаємось в нейтральне положення і звідси додамо колові оберти. За часовою стрілкою починаємо крутитися. Та сама кішка-корова, але інша варіація. І теж додавайте прогини, додавайте рухи тазом, стегнами. Відчуйте різні м'язи і дозвольте собі зараз такий рух, як ваше тіло просить. Немає правильно, немає неправильно, є те, що зараз відчувається. Обережно, м'яко, з любов'ю до свого тіла. Працюють плечі, витягуються боки, витягується шия і голова. І в протилежну сторону. Крутимось вправо проти часової стрілки, вліво. Дихаємо. Сильні руки. Відчувайте свої стегна. Ще кілька рухів. І плавно повернулось в нейтральне положення. Чудово. Звідси опускаємо таз на сідниці. Сідаємо. Коліна разом. Таз на сідниці. <laughs> Сідниці на п'ятки. Розвертаємо плечі. Погляд перед собою, можна на кілька моментів заплющити очі. Провідчувайте своє тіло, своє положення в просторі, точки дотику до килимка. Відчуйте себе тут і зараз. І з наступним вдохом за руками потягніться вгору. Добре витягніться. Можна почергово тут потягнутися правою рукою, потім лівою. Відчути, як витягуються по-різному два боки. Відчути, як ви ще більше видовжились. І з видихом повернутися в скрутку в праву сторону. Ліва рука м'яко штовхає праве коліно ззовні. Права рука позаду себе. Плечі розвернуті, стараємось довертати їх. І погляд за праве плече. Якщо вам тут комфортно, можна піти трішки глибше і правою рукою старатися завести її за талію і захопитися за ліве стегно. Дихаємо, відчуваємо, як в цьому положенні ще більше витягується права рука, праве плече. Увага тут в основному на диханні і на розширенні грудної клітки. Не сковуйте себе, не затримуйте повітря.
Ще глибокий вдих тут. З видихом плавно розкрутились і повернулися. І вдих знову руки вгору. Видих, скрутка вліво. З видихом провернулися. І якщо комфортно, заводимо ліву руку далі, перехоплюємо себе за талію і за стегно. Правою рукою дуже м'яко штовхаємо ліве коліно. Дихаємо. Живіт підтягнутий, грудна клітка постійно витягується вгору, розправлена, плечі не зажаті. З кожним видихом тіло стає все м'якше і м'якше. Приємна скрутка. Ще глибокий вдих тут. І з видихом ми плавно повернулися. Звідси знову переходимо на коліна і поробимо ще трішки приємних скруток для нашої спини. Ліва рука посередині, трішки далі рівня плеча, тобто долонька приблизно вперед. І правою рукою ми з вдохом тягнемося вгору. Видих, ідемо вниз в скрутку. Ми повністю плеча вкладаємо на підлогу, ліва рука тягнеться над головою. Дихаємо. Добре, з наступним вдохом виринаємо і міняємо руку. Тепер права рука посередині. Лівою рукою вдих, розкрились, добре потягнулися. І видих, занурилися вниз. Тут рівняємо таз, стараємося добре провернути плечовий пояс. Дихаємо. Живіт підтягнутий, приємно витягується ліве плече і розкривається грудна клітка, стараємось її дорозвертати. Права рука над вухом. Ще глибокий вдих тут. З видихом ми плавно повернулися і звідси підемо в позу цуцика. Ми направляємо наші сідниці трішки далі до п'яток за рівень колін. І руками йдемо вперед, стараємось грудну клітку дотягувати вниз до килимка. Голова і шия тут не зажаті, розслаблені. Можна опустити лоб як опору, можна підборіддя. Ваш рівень. Полегшена варіація – це коли долоні повністю на підлозі. Якщо хочете відчути розкриття ще більше, перемістіть їх на подушечки пальців. Дихаємо.
Підтягуємо живіт і стараємося відчуттями добитись того, щоб було розкриття саме в грудному відділі. Прогин не за рахунок поясниці, а за рахунок грудей. Відчуваємо лопатки, тянемо їх м'яко донизу, до куприка. І при цьому витягуємо руки вперед. Витягується вся лінія спини. Відчуваємо це положення. Дихаємо, спостерігаємо за відчуттями. Ще глибокий вдих тут. З видихом укладаємо таз на п'ятки, опускаємо руки вздовж тіла, на кілька моментів залишимось в позі дитини. Поза розслаблення, поза відпочинку. Дозвольте своїм плечам розтектись в сторони. Продихати себе. З наступним вдохом плавно припіднімаємось. Звідси знову переходимо на коліна. І з наступним вдохом піднімаємось собаку мордою вниз. Попереминаємось з ноги на ногу, почергово згинаючи то праве коліно, то ліве. Стараємось дотягувати живіт почергово до правого і лівого стегна. Руки витягнуті, плечі розвернуті назовні. Опора повністю на дві долоньки на всю площину. Добре, зупиняємося. І звідси робимо в динаміці перекати вперед на руки через круглу спину. Плавно переносимо вагу тіла вперед. Переходимо в собаку мордою вгору. І знову через круглу спину собака мордою вниз. Робимо в своєму темпі. Повільніше, швидше, як вам відчувається. Обов'язково повертайтесь в собаку мордою вниз через круглу спину. Для цього, якщо складно, можна опустити коліна і трішки собі допомогти.
Ще кілька таких перекатів. Включити тіло все в роботу. І після цього знову плавно опускаємось на коліна. Сідаємо спочатку на п'ятки, потім виводимо ножки перед собою, відводимо сідниці назад і дуже плавно можна підзігнути ноги, якщо вам важко зберігати прямою спинку, піти вперед в нахил. Можна захопитись за гомілки, можна захопитись за стопи. Ваша варіація. Головне зберігати спину прямою, не сутулитись. Тянеться живіт до стегон, груди тянемо вперед і обличчям теж тянемось вперед. Дихаємо. Ще 4. Відчуваємо, як витягується задня поверхня ніг. 3. Грудна клітка розкривається, лопатки тянемо донизу. 2. Ще глибокий наповнений вдих тут. Повний розслабляючий видих. І з наступним вдохом припіднімаємось в положення сидячи. Звідси переходимо до напівмоста. Ми присуваємо таз ближче до п'яток, лягаємо повністю на спину. Звідси провертаємо плечі, перехоплюємо замочок під тазом, як додаткову опору, ще більше зводимо лопатки між собою, робимо додаткову подушечку з трапецій. І з наступним вдохом плавно піднімаємо грудну клітку вгору і доштовхуємо тазом, прогинаємось. Ноги тут не дуже широко, стараємось сильно їх не розвалювати в сторону. Основна опора на ноги і на плечі, не на шию. Стараємось акцентувати увагу на грудній клітці і на її розкриттю. Дихаємо. 4, 3, 2. Ще глибокий повний вдих. І тут не спішимо. Спочатку розмикаємо замочок і тоді з видихом починаємо почергово укладати зі спинки зверху хребет за хребцем вниз на підлогу. Почергово спочатку груди, потім поясниця, тоді таз. І тут підтягнули коліна до себе. Зараз перейдемо до перевернутих асан. Плавно допомагаючи собі руками, відштовхуємо сідниці від килимка і заводимо ножки за голову. Або коліна на лобі, або повністю ножки випрямлені. Ваша варіація. Дихаємо. Витягуємось.
Можна руками підтримувати таз. І зараз звідси з наступним вдохом штовхнемо ножки вгору, в потолок, вийдемо в берізку. Руки обов'язково підтримують поясницю. Ноги суперактивні, напружені, сідниці активні, носочками тягнемось в потолок чи в небо. Дихаємо. Основна опора на плечі, не на шию. Можете дозволити собі тут зробити довільні рухи, розкриття, покачування. Якщо ваше тіло просить якихось рухів, дозвольте їх собі поробити. І дуже плавно будемо опускатись вниз, розкручуватись, хребець за хребцем. Укладаємо себе вниз дуже повільно, без кидка, підтягуємо ще обидві ножки до себе. Покачаємо з сторони в сторону, вперед, назад, вправо, вліво. Промасуйте спинку до поверхні килимка. Добре, звідси зробимо скруточку. Права нога біля себе, ліва нога пряма. Виводимо праву руку в сторону і провертаємось на лівий бік. Тянемо наше праве коліно вліво до підлоги. Стараємось не відривати плече, сильно втискаємо його вниз. І при цьому коліно теж дотискаємо до підлоги. Відчуваємо витягнення сідниці і приємну скрутку в нашій спинці. Дихаємо на повні груди, не забуваємо про дихання. Ще глибокий вдих. І з видихом плавно повернулись в нейтральне положення, опустили праву ногу і поміняли ліву, підтягнули до себе, скрутка в протилежну сторону. Тут вдих. І видих, прокручуємось. Я чуть не опалилась до свічі. Так. Залишаємось в скрутці. Рука ліва притиснута, ліве плече притиснуте, праве коліно теж стараємось дотягнути до підлоги. Розширюємо ребра в дихання.
Ще глибокий, наповнений вдих. І з видихом плавно повертаємось. Можна ще раз підтягнути обидві ноги до себе, покачатись. І дуже-дуже плавно вивести ножки вздовж килимка в коротку шавасану. У нас буде супер коротенька шавасана. Відлаштуйтесь на килимку, можливо, щось одягніть, накрийтесь одіялком. Витягніть ручки в обидві сторони від тіла, ноги розвалені теж в обидві сторони, приємно розвалені, розслаблені. Очі заплющені, шия не зажата, останні рази порухайте плечима, порухайте тазом, переконайтеся, що вам комфортно, і дозвольте собі полежати наступні декілька хвилин в цьому стані розслаблення, нічого не роблення і перезавантаження. Відчуйте, як ваше тіло поступово стає все легше, приємно пустіше. З природніми видихами, неконтрольованими, вся напруга покидає ваше тіло. А з вдохом тіло перезаповнюється любов'ю, світлом, радістю, спокоєм. Відновлюється внутрішня сила.
Тіло поступово відновлює свій внутрішній баланс, стає структурованішим і гармонійнішим зсередини. Розрухали свою життєву енергію, налаштували своє тіло на цей день. Тіло відпочило і готове повертатись назад. Починаємо з дихання. Глибокий вдих. Потягнулись руками за голову. Приємні потягушки ногами донизу. Довга лінія хребта. І по готовності плавно згинаємо коліна, підтягуємо ножки до себе і перекатом одним рухом сідаємо на килимок. Витягуємо спинку, руки зручно розміщені на колінах. І складаємо їх звідси в намасте, долонька до долоньки. Подякуємо собі внутрішньо за це заняття, за те, що приділили час для себе, для своєї цілісності, для свого внутрішнього стану. Подякуйте усім, хто одночасно з вами міг займатися в цей момент. Я дякую вам за практику. Заняття завершено. Намасте. До наступних зустрічей!